Вітаю всіх на своєму каналі. Приблизно три тижні тому я вирішила наживцювати свої фанфани, підстрахуватись, можна так сказати. Вибирала я гілочки, зараз спробую показати, які ростуть. О, я знайшла. От основна гілка і ось такий боковий пагін. Зараз я його виламаю. О, ось такі я вибирала живці. Зараз перейду в дім і покажу, що в мене вийшло. Ось ці живці. Вкорінювала я їх на полках під лампами разом з петуніями та іншими квітами. Зараз я їх звідси повитягую і покажу, що в мене вийшло. Ну, ось такий результат. Верхній рядочок – це в мене Фанфан Light. Вони вкорінилися всі. Єдине, бачу, що ну, є такий живець, в якого ну, такий один корінчик, але викидати не буду. Нижній ряд – це Фанфан Deep. Також, бачите, є живець, ну, дуже з маленькими корінцями, але теж нічого. А от один не вкорінився, ну, мабуть, був дуже слабкий пагон. Зараз я їх розсаджу по стаканам сто мілілітрів. Так, разом з петунями вони будуть стояти в мене на полках з підсвіткою. Ну, а потім я покажу, що буду робити з ними далі. Колись, декілька років тому, я вже вкорінювала осінню хризантеми. І от е, я помітила, що деякі сорти так і залишились, ну, практично в такому стані. А, майже не розвивались. Але потім, а, ближче до весни, вони пустили а, ось ці відросточки землі. Подивимось, як буде, як будуть поводити себе ці сорти. Всім до побачення, мирного всім дня!